Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях. Перший день, без синього кольору. Ось таку оборону я поставив. Подивимось, ну не знаю, як вона буде тримати. Так, ну поки ще ніхто не нападав. Ну, давайте спробуємо атакувати. Що в нас вийде? Звісно, погано, що немає синіх. Якщо будуть Бернадет, то буде дуже важко. Так, Джугелян. Ну, Джугелян теж неприємний. Угу. Так, Агіма. Блокування. Чистка. Все нам потрібно. Давайте такою командою спробуємо. Поїхали. Так, дуже швидкий. Треба це пам'ятати. Ну, Джугелян буде ультувати, це дев'яносто відсотків. Так, що ми маємо? Маємо трієчку фіолетових. Трієчку фіолетових. І щось. І дві трійки жовтих. Добре, давайте ось так. Трішки підтягнемо тоді зелені. Тепер є дві трійки фіолів. Давайте ось так прокинемо. Так, Джугелян буде ультувати. Давайте тут прокинемо ось так. Тепер Агімою трішки сповільнимо їх. Угу. І давайте ось так зелені з фіолами і з жовтими прокинемо. А ось це дуже багато полетіло. Тепер будуть паразити, але для цього ми брали Вівіку. Так, добре. Давайте підлікуємось, вмикаємо, напевно, Людвига. Там Вівіка, яка діспелить, то вона задіспелить тільки таунт. Так, робимо ось так. Ще сповільнили трішечки. І давайте ось так обережно прокинемо зелені. І спробуємо тоді. Кого? Напевно, вдаримо ось так і праворуч будемо прокидати. Ось так. Угу. Джуглян не заблокувався. Добре, давайте так прокинемо.
Спробуємо ту Регіну пробити. Так, чудово. Ну, залишилось Вівіка і Джугелян. Давайте ось так, фіоли. Ну, одна Вівіка, в нас є Арманчик, тому тут ми впорались. Хоча вона могла відродитись, але ні. Так, поїхали далі. Ой, ну, Скролбіст. Скролбіст, не люблю я його. Так, і оця Ценісія. Плюс тут таунт. Плюс таунт. Давайте замість Агіми візьмемо, може, шляпу взяти. Таунт треба якось прибирати. Єдине, що військ під нього не вистачає. Лейстерласу і Арманчику такі потрібні війська. Ну, Скролбіст буде бити це в будь-якому випадку. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Не люблю я Скролбіста, але ж подивимось, що буде. Так, ну, маємо дві зелені трієчки. Єдине, що погано, що все летить Скролбіста, там може ще фіол закритись. Ну, давайте. Угу. Прийдеться зелені прокидати. Добре, що ми встигли на таунт, сліпота тихенько. Ну, як міньйон пробиває. Давайте спробуємо забрати тоді ухиляння і все, що є. Так, заблокували сову. Добре. Б'ємо Арманом. І Старласа треба використати. Єдине, що Людвига не можемо перезарядити. Є трійка фіолів.
Дуже-дуже невдале поле виходить. Ну, давайте вдаримо сюди. Так. Мегаміньйона ми позбулися. Добре, давайте ось так прокинемо. І спробуємо, щоб Скролбіст скинув ману. Так, це добре, але Блосум буде лікувати. Давайте ось так трієчку ще зелену. Оце дуже-дуже невдало вийде зараз. Ну, теоретично ми можемо... Ні, фіоли не збираються. Добре, нам треба лікування. Давайте ось так. Прийдеться терпіти. Ох же ж як. Ну все, це мінус Старлас. Ні, Старлас витримав добре. Лікуємось і знов той мегаміньйон. Фіолів ніяк не можемо зібрати. Давайте ось так, буде зелена трійка. Хоча зарядиться Лімонвуд. Добре, тоді зелених не чіпаємо, прокинемо жовтих. Він не дозарядився. Добре, давайте тоді Віку дозарядимо. Він нам зараз все поріже. Ой, і шляпу забрали. Тихо. Ну все, тут вже ми, напевно, нічого не зробимо. Треба хоча б поставити мегаміньйона. Ці скролбісти не дали Людвига зарядити. Просто не дали зарядити Людвига, а та не блокується, і ми нічого не зробимо. З такою мінус атакою навряд чи щось вийде.
Ось так. Ну так, тому, можливо, команду неправильно підібрав. Так, тут ця грілка. Ну, поїхали. В принципі, команда непогана, але ж просто не зарядився Людвиг. І не було можливості навіть його зарядити. Зелених зарядили, але не вистачило. Так, тут що ми маємо? От як ті зелені зібрати? Можемо зібрати четвірку, але це нічого нам не дасть. Давайте ось так зберемо дуже багато жовтих, може незнімаємий таунт бути. Давайте спробуємо вдарити. Може, проб'ємо. Так, таунт незнімаємий. Б'ємо тоді Арманом. Так, це є. Куди вдарити Старласом? Давайте, напевно, сюди прокинемо. Тут будуть якісь зелені. Так. Людвиг дозарядився, це чудово. І ось так. Давайте обережно прокинемо, щоб не чіпати того лікаря. Спробуємо його забрати. А тут заблокувати. Так, є. Ще раз перезарядимо зелених. Угу. Так, так, так. Ну, тут впорались, тут все чудово вийшло. Так, поїхали далі. Ось і Бернадет. Ось і Бернадет, і Мену. Тут треба все змінювати. Так, ну що ж, напевно, шляпа нам не знадобиться. Людвиг також. Користі від нього може бути небагато.
Нам потрібне якесь блок. Хоча можна взяти Людвига, до речі, і взяти замість Віки Міхаїла, взяти Людвига. Може відображення спрацювати. І взяти ще Купідона, скоріш за все, можливо, ми встигнемо заблокувати. У нас буде два блока. Так, тільки Купідона, захисні війська. Теоретично. Два блокиратори. Ну, можна замість Людвига і Міхаїла взяти, замість Міхаїла взяти Газель. Але ж там сова, вона просто газель з ульти проб'є. Єдине, що проти Мумбела нікого немає. Він блокується. Ну, вони всі блокуються. Ну, давайте такою командою спробуємо, але це буде важко зробити. Так, ну, є зарядка Купідона. Більш-менш безпечна. Давайте ось так прокинемо. Ну, це зайве взагалі полетіло в того Мумбела. Давайте ось так. І спробуємо тоді заблокувати. Так, заблокувались. Оце добре. Давайте ось так прокинемо, зарядимо Людвига. І трішки зелених. Так, Людвига вмикаємо. Прокидаємо сюди. Це зайве. Так, скільки ходів? Один хід. Ну, він повинен скинути ману. Так, добре, б'ємо романчиком. Непогано. Ну, Людвиг витримає удар сови, тому б'ємо по центру і ось таке комбо прокинемо.
Угу. Так, давайте ось так. Заряджена ця Демілуна, нехай скине ману. Цього блокуємо. Прокидаємо ось так, вмикаємо Михаїла. Сова не блокується, але ми її просто-напросто проб'ємо. Ну і все. Ну тут пощастило з полем. Пощастило. Так, добре, поїхали далі. Так, Вівіка, Хунгустін. Так, що він робить? Угу. Так, ну, Віка тут буде лікувати, блокування не дуже буде працювати, звісно. Так, а замість Купідона давайте візьмемо Смартанку. І, можливо, замість Старласа. Так, замість цього беремо Віку. Чи Старласа може залишити? Чи ні? Давайте візьмемо Лімонвуда. Так, діспела немає проти Абакана, але, в принципі, шкоди в нас достатньо. Давайте спробуємо. Смартанка якраз проти Вівіки повинна непогано працювати. Так, ну, Вівіку можна попрокидувати. Ну, зарядки немає взагалі ніякої. Ну, добре, давайте ось так, може фіол доїде. Не доїхав. Але доїхала жовті і зелененькі. Так, нам потрібен фіол. І зелені потрібні.
Так. Тепер робимо ось так, ось так. І прокинемо фіоли, зарядимо Людвига. Це дуже багато полетіло. Але Вівіку ми пробили, це добре. Так. Робимо так, так, так. Спробуємо Фунгустіна добити. Спочатку Арманом, тепер Лемонвуд. Ну, тут теж з полем пощастило. Так, це був останній бій на сьогодні. На жаль, є одна поразка, знов Скролбіст. Ну, хоч не нулік, і то добре. Оборона поки це. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, кому не важко, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.